Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати теорію виховання. І першим у нас буде лекція про мету виховання. Ми розглянемо гуманістичні ідеали, поняття мети, поняття всебічного гармонійного розвитку особистості як мети виховання. Нагадую, що виховання – це цілеспрямована виховна діяльність педагогів у закладі освіти з метою вирішення конкретних виховних завдань. Слід пам'ятати, що виховна мета кристалізується в надрах педагогіки. Саме народна мудрість передає нам такі поняття, як працелюбність, людяність, уміння долати труднощі, доброту, любов до життя. Ми виховуємо бажання робити добрі справи. Вся робота у нас з вами спрямована на саморозвиток особистості. Вона спрямована на творчу самореалізацію дитини. В теорії виховання ми можемо розглядати процес виховання в двох категоріях. Перше, як соціальну категорію. Саме це педагогічно організований процес формування людини як особистості. І, по-друге, розглядаємо як особисту категорію. Це вплив вихователя з метою формування учня соціально-психічних і фізичних якостей. Яка ж головна мета виховання? Мета виховання – це всебічний розвиток особистості, який поєднує в собі розвиток задатків, здібностей кожної людини. Тобто це прагнення до гармонійного розвитку і розвитку найкращих якостей в кожній особі. Саме мета виховання відображає в суспільстві інтереси та ідеали певних соціальних груп, узагальнює досвід сімейної та суспільної виховної практики. Один з засновник нашої теорії педагогічної Антон Макаренко, звертаючись до батьків, наголошував: ваша власна поведінка – найголовніша річ. Не думайте, що ви виховуєте дитину лише тоді, коли з нею розмовляєте, повчаєте або караєте. Ви виховуєте її у кожний момент вашого життя.
А Василь Олександрович Сухомлинський, засновник гуманістичної педагогіки, засновник морального виховання у нас в країні, висунув такі новаторські ідеї виховання. Любов до дітей, віра в творчі сили дитини, виховання через розум, серце, руки дитини. Обов'язково повинна бути мудрість педагогічної і батьківської любові, всебічний розвиток особистості кожної дитини як основа її формування. Він написав в своїх роботах про теорію виховання справжньої людини, висловив поради і переконання, як це зробити, а також говорив про необхідність підготовки юнаків і дівчат до сімейного життя ще з шкільних років як основи розвитку не тільки кожної родини, а суспільства взагалі. Ще Ян Амос Коменський казав, нехтування вихованням – це загибель людей, сімей, держав і всього світу. Які ж вимоги до виховання? Виховання повинно бути самобутнім, національним. Справа народної освіти повинна знаходитись в руках самого народу, який би займався його організацією, керував і управляв школою. Народ визначає зміст і характер виховання. Все населення повинно бути охоплено освітою і суспільним вихованням. І виховання жінок обов'язково повинно відбуватися на рівні з чоловіками. А справжня народність – це основний принцип виховання, будемо розглядати його. Вона проявляється перш за все в знанні рідної мови. Тому ми виділяємо такі методи гуманістичного виховання. Гуманістичного, нагадую, це основаного на любові до дітей і повазі до них. Це виховання словом, виховання прикладом, це система методів організації діяльності, формування досвіду гуманної поведінки, це система методів стимулювання, оцінювання вчинків і поведінки дітей, а також самовиховання і саморозвиток учнів.
Гуманістичні принципи педагогіки означив Василь Олександрович Сухомлинський. Поперш за все, це пізнання багатогранності дитини, віри в її неповторність, талановитість, визнання природного оптимізму, обережного звернення до душі дитини і її розуму, захисту багатства людської природи в дитячій душі, виховання в учнів самоповаги, утвердження краси в природі і в людині, що є рушійними силами процесу виховання. Поперш за все, це протиріччя між потребами, які є у дитини, у людини, і наявним рівнем вихованості особистості. Щоб відбувався процес виховання, вихователь створює специфічні ситуації, залучаючи до них вихованців, займає позицію помічника вихованця, сам за нього не вирішує. В Державній національній програмі «Освіта Україна 21 століття» зазначено, що розбудова системи освіти, докорінне формування мають стати основою відтворення інтелектуального духовного потенціалу народу. А головна мета національного виховання в Україні – це набуття молодим поколінням соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури міжнаціональних взаємин, формування у молоді особистісних рис громадянина української держави, а також розвиток духовності, фізичної досконалості, моральності, художньо-етичної, правової, трудової і екологічної культури. Таким чином, ми говоримо про всебічний розвиток особистості, який охоплює 5 сторін. Будь ласка, подивіться, це фізичне виховання, моральне виховання, трудове виховання, естетичне виховання і розумове виховання. Все це сторони розвитку особистості.